Розпочався сезон заробітку для квартирних аферистів. До міліції все частіше звертаються ошукані орендатори. Як вберегтися від махінацій недобросовісних маклерів, з'ясовували новини.
Свої жертви псевдоріелтори ловлять на гачок досить банально. Розмови по телефону, а підписання угоди просто неба. Тож якщо маклер відмовляється від зустрічі в своєму офісі, це перший тривожний сигнал. Ймовірно, ви натрапили на шахрая. Саме в таку пастку потрапила Надія. Дівчина довго шукала житло, тож, аби якнайшвидше переїхати в нову оселю, звернулася до послуг ріелтора. Не насторожили дівчину ані підозрілі обіцянки власника, ані відсутність офісу. Про те, що залишиться і без житла, і без грошей, подумати не могла.
Це квартира на Городоцькій, е, сонячна, красива. М, Ще мене власник запевнив, що зробить ремонт до того числа. Я наголосила, чи буде угода. Мені сказали, так, звичайно, угода буде, все підпишемо.
Однак замість обіцяної квартири дівчина вскочила в халепу. За послуги псевдоріелтор взяла немало небагато – тисячу гривень, а після своїх махінацій зникла. Коли Надія звернулася в управління захисту прав споживача, виявилось – печатка з іменем маклера, якою затверджували угоду, недійсна.
Номера як такого в податковій не зареєстровано. Е, Адреси проживання, прізвища теж не її.
Фахівці кажуть, популярний у шахраїв спосіб – видавати чужу квартиру за власну. Часто у злочинців є копії документів на право власності на житло.
Буде дуже добре спитати сусідів, хто там живе в тій квартирі, хто там власник, можливо, там вже якісь суди йдуть за ту квартиру, можливо, що він показує документи, свідоцтво, яке вже втратило чинність.
Правоохоронці кажуть, часто ріелтори співпрацюють з власниками квартир за детально розробленою схемою. Однак, якщо вивести шахраїв на чисту воду, отримають злочинці по заслугах.
Мінімальне покарання, яке може призначити суд, це п'ятдесят неподаткових доходів громадян, штраф або обмеження волі до трьох років.
Експерти радять, щоб уникнути неприємних ситуацій, потрібно завірити договір про винайм житла у нотаріуса. І хоча процедура не безкоштовна, однак це гарантія залишитись необдуреним. Інна Царук, Олексій Рапіта, Анатолій Лопаченко. Новини.